Всім привіт! Знову з вами я, <clears throat> Олександр Чайка. Ви на каналі PeterFish, снасті, запчасті, ремонт. Сьогодні знову у нас буде відео такого енциклопедичного формату для широкого кола людей, не тільки для тих, хто ремонтує спінінги, не тільки для тих, хто займається спінінгами, а взагалі хто цікавиться сучасними технологіями. Сьогодні ми поговоримо про карбон, про вуглеволокно. Воно буде такого загального формату, не буде там якихось цифр сьогодні. Ми сьогодні поговоримо про виробників, про матеріали, що таке вуглеволокно, яке воно буває. А перед тим я вам знову зроблю оголошення. Значить, канал наш називається PeterFish, снасті, запчасті, ремонт. Це частина нашого з товаришем бренду. Він займається тільки сайтом, я займаюся всім іншим. Наш сайт існує вже близько 12 років. Один, може не перших, але один з перших магазинів, який спеціалізується саме на запчастинах до спінінгів, до катушок. На жаль, на сьогоднішній день я записую цей ролик в кінці березня 2023 року. Діяльність наша дуже скорочена через війну, будь вона неладна. Я знаходжусь з великою родиною своєю в Польщі і маю працювати звідси. Але якщо все одно у вас є питання, будь ласка, пишіть мені. Час від часу я привожу в Україну гуманітарну допомогу, можу привезти ваше замовлення і відправити новою поштою. Цей бренд наш, PeterFish, снасті, запчасті, ремонт, відноситься до трьох платформ. Саме сайт, YouTube канал, який зараз ви дивитесь, і маємо велику спільноту Facebook. Facebook зроблена як торговельна площадка, торговельний майданчик, але не тільки, там можна порадитись, там є інші люди, спеціалісти. Також, як і тут в YouTube, можете задавати питання не тільки мені, я знаю, що багато людей допомагають один одному, ви задаєте питання, не тільки я можу на нього відповісти, а і інші учасники спільноти або люди, які зайшли сюди випадково. Тож можете подивитися, до речі, Перелік відео на сьогоднішній день не так багато, але я бачу, що є на це попит, і є на це попит в українському інтернеті. Є багато тем, які в українському інтернеті, в українському Ютубі не освітлені. Я знаю, що нас навіть підглядають росіяни, бо дивлюсь статистику. Після того, як ми перевели канал на українську мову, люди з Росії все одно дивляться, цікавляться. Ну, коментарів на російській мові за цей час, може, був один-два. Я знаю, що не всі люди з Росії в захваті від війни, їх не так багато. Є люди, які, ну, відповідно, нічого не хочуть мати з цим спільного, а є ті, які активно виступають, але, на жаль, не можуть так голосно проголосити свою громадянську думку, бо це дуже небезпечно. Молимось, щоб війна скінчилася, підтримуємо всіх, кого можливо. Також я стараюсь не залишати ту спільноту, яку я старався підтримувати і до війни в Україні. Ну, а зараз маємо трошки більше матеріальних можливостей з Європи возити допомогу в Україну. Отже, поїхали. Сьогодні я вам розкажу про вуглеволокно. В минулому ролику я вам розповідав про Гаррі Луміса, як він привів це вуглеволокно, яке до цього часу використовувалося в літакобудуванні в компанії Boeing, як він привів цей матеріал в риболовлю, як він причепив кільця. Хто не подивився цей ролик, будь ласка, знайдіть його. Ремонтуємо спінінг по технології Гаррі Луміса. А сьогодні ми поговоримо про виробників, про цей матеріал. Тема достатньо складна. Я не буду цей ролик завантажувати якимись складними термінами, тому що класифікація раніше була IM 6, 7, 8, 9, хто там більше написав цих імов, IM-ов, той спінінг вважався крутішим. Але що таке IM, ну, мало хто мог сказати. Деякі казали, це модуль пружності. Як він вираховує цей модуль пружності, як він працює, теж, ну, небагато хто міг про це розповісти. Потім ввели, зараз частіше користуються, я може навіть знайду з тих, що в мене тут є. Ну, да, ось, не знаю, чи буде видно. Фаворит Bluebird, зроблений з матеріалу Skyflex 30T.
30 тонн. Це теж така умовна цифра. Чим більше ця цифра, тим вважається, що спінінг крутіший і він легше, там менше смоли, більше щільності, там суцільно карбон. Зараз ми продовжимо далі. Вибачаю за паузу, продовжимо. Значить, зараз пишуть марку карбона в тоннах. 30 тонн, 40. Ну, це цифра більш-менш вже така адекватна. А буває, що різні частини спінінга, нижню частину, комлеву частину роблять з там, де менше цих тонн, менш якісного карбону, ну а верхівку з більш якісного. Ще буває, додають торей. 30 тонн торей, 40 тонн торей, 50. Немає якихось стандартів, тим більш міжнародних стандартів, тому, в принципі, ці цифри пишуть так, ці цифри, точніше, розшифрувати можна умовно. Що таке Торей? Торей – це велика японська корпорація, яка, вибачте, велика японська корпорація хімічної галузі, яка робить багато чого. Ми знаємо, Торей є шнури, є жилки, і вони виробляють карбон. Карбон у них, вуглеволокно, у них вийшло настільки якісним, що тепер кожен, хто використовує вуглеволокно цього виробника, старається додати туди марку Торей. І що ми маємо знати взагалі про цей матеріал, про три країни великі, які виробляють цей матеріал, які можуть похвалитися цим матеріалом. Значить, поїхали. Значить, вуглеволокно в промислових масштабах почали використовувати вперше в США для літакобудування. Треба було робити літаки легкими, але міцними. Титан він коштував і зараз коштує дорого. Можливо, Україна нарешті запустить там технології, які я чув, які обіцяли, що титан буде дешевим і буде використовуватися, ну, майже повсемісно. Почали використовувати вуглеволокно. Це Волокно, яке робиться яке робиться з шарів цього вуглеволокна, направлено в різні боки, переплетеного. Маємо тут різну фактуру. Тут ми фактуру, ну, фактура одного типу, тут фактура другого. Дуже може бути це естетично виглядати, це переплетення цих шарів, цих волокон під лаком, під смолою дуже красиво воно переливається. Технічно, що ми мали, яку ми маємо задачу в спінінгу? При навантаженні, коли спінінг гнеться, цей круглий профіль, він стає, через те, що він навантажує, стає овальним. Він змінює свою форму до еліпса, щоб цей матеріал не зламався, має бути в нього пружність. Метали, які також мають пружність, вони мають при цьому дуже велику вагу. Тому металеві якісь там спінінги, які використовували в Києві, там нєвки со сталькою, вже не використовують, тому що вони обмежені функціонально, вони мають все одно не ту пружність, яку має вуглеволокно. А далі придумали скловолокно, воно теж більш важке. А на сьогоднішній день це найкращий матеріал, вже використовується, ну, я не знаю скільки років, ну, більше 30 років це вуглеволокно масово використовується в спінінгах. Технології ростуть, і давайте далі поговоримо про технології. Значить, американці цей матеріал винайшли, і вони були здивовані одного часу, я боюсь помилитися, в 60-х, 70-х роках, коли казали, що цей товар з Японії, це було приблизно те саме, що років 10 назад казали, а, це товар китайський. Тобто якості ніякої не було. Але був один американець, якого запросили, я забув його ім'я, якого запросили до Японії, щоб він проконсультував, і він навчив японців дуже серйозним хитрощам. Він порадив японцям купити у американців патенти. Патентів на хімічну галузь, на хімічну тематику вони накупили, тоді вони коштували безцінь. І зараз, на сьогоднішній час, Японія, крім всього іншого, крім різних технологічних якихось винаходів, автомобільне будування, оптика, фотоапарати, електроніка, це один з світових лідерів саме в хімічній галузі. І саме ті країни, в яких дуже сильно розвинута хімічна галузь, виробляють цей матеріал. США, Японія, не тільки компанія Toray, і в Європі, я можу помилятися, але на достатня остання інформація, яку я знав, що є тільки один виробник карбона в Європі, це компанія Sportex. Вони також виробляють шнури, жилки з смішним для нас, українців, назвою Climax. І там вони виробляють дуже круті спінінги Sportex з свого матеріалу. А китайці, корейці, вони відстають, не всі технології їм вдається придбати у американців, у японців, бо американці одного часу, коли побачили Sony, Fuji, інші круті фотоапарати, вони взялися за голову і сказали, як так, ми так дешево продали свої технології, і тепер фотоелектроніка в Японії краще, ніж в США, і тепер технології, патенти коштують достатньо дорого. Тому китайці, корейці щось намагаються зробити, але, в принципі, досягнення в них не такі. Тому, якщо ви хочете придбати спінінги, вудлища топ-класу, дивіться на цих виробників. Sportex, японський декілька брендів і американські спінінги. Далі, що ви маєте знати ще про карбон? Я повторюсь, класифікувати дуже складно, назвати якісь цифри конкретні, це буває дуже складно, що вони означають. Це треба відкривати якісь підручники, яких нема на українській мові. Треба брати англоязичну літературу. І ще для тих, хто достатньо допитливий, може подивитися, я дам декілька посилань таких вусних, де можете подивитися цю тему конкретніше, як виробляють спінінги. Дуже класний ролик зробила компанія «Фаворит», наша українська. Не всі спінінги вони виробляють на одному заводі. Є, наскільки я знаю, два заводи для компанії Фаворит, і також вони зараз запустили іншу торгову марку для американського ринку Select. Select і Фаворит недорогих класів виробляють на одному заводі, а топові спінінги виробляють на іншому. Здається, це в Кореї. І зробили дуже серйозні фінансові вкладення і можуть випускати тепер Фаворит дуже якісні унікальні спінінги, які продаються по всьому світові. Наприклад, цей Фаворит мені прислала людина з Польщі, натуральний поляк, якому подобається компанія Фаворит, і вони тут, ну, достатньо поважні. Бо, в принципі, інші виробники європейські, не виробники, а торгові марки польські, вони не мають такого якісного продукту. Тож навіть не дивіться на всі ці польські Jackson, Mistral, я вибачаюсь, що там ще у нас є, Jackson польський і щось ще. Ну, нема на що там дивитися, може якихось приманки, Джексон Карась там є такі цікаві, а на все інше, на спінінги, на катушки не дивіться, бо вони не виробляють, вони десь купляють. Мікадо ще згадав. Нема там нічого цікавого. Пауза. Вибачаюсь за паузу. Буду продовжувати нашу тему. Що ще в нас залишилось, те, що вам обов'язково знати. На жаль, не можу вам сказати, крім самих топових спінінгів, самих дорогих, японських, не можу сказати з більш таких бюджетних виробників зі стабільною якостю. Навіть наш любимий Фаворит, не всі моделі є якісними, не у всіх відповідна ціна якість. Бувають спінінги дорожчі, але мають нижчу якість, ніж ті, наприклад, коштують дешевше. Про шов, який дуже важливо знати, чи він співпадає, чи він правильно зроблений у ультралайтових, лайтових спінінгів, я розповідав в минулому відео. Будь ласка, його подивіться. Що ще я не сказав, значить, дуже важливо для спінінгів. Тихенько, <laughs> дитина прийшла до мене. Що ще важливо знати? Дорогий, хороший, якісний спінінг ніколи не буде фарбований. Ніколи не буде фарбований. Може бути ще пофарбована нижня частина. Це допустимо, бо вона не несе такого навантаження, але верхня частина має бути гола. Фарба декілька грамів дуже шкідливо впливають на робочі характеристики спінінга. Бажано, щоб були дорогі і легкі кільця. Найкраще, якщо це буде Fuji, але там теж є різні класи, може бути Seiko, я не знаю, здається, що це корейський. І якщо хочете моєї поради, яку конкретну модель для якої цілі можете подивитися, бо я знаю ці спінінги зсередини, я знаю, як вони ламаються. Можете, по суті, спитати мене або спитати у інших людей, учасників нашої спільноти. На сьогодні, може, все. Тема не до кінця розкрита, тож будуть ще ролики. До скорої зустрічі!